В Закарпатському протипухлинному центрі ми є єдиний заклад в області, який здатний надати комплексну допомогу жінкам і чоловікам з цією патологією від гормональної терапії до хіміотерапії, таргетної терапії і, відповідно, хірургічного лікування і променевої сучасної терапії, яка здійснюється на двох прискорювачах. Хочу сказати, що надзвичайно важливим є саме рання діагностика. Чим раніше ми виявили цю патологію, тим кращий буде результат. До другої стадії на сьогоднішній день фактично можна гарантувати жінці повне одужання. Після другої стадії починаються проблеми. По статистиці в третій стадії п'ятирічне виживання до 60%, в четвертій не більше 40%. Знову ж таки, треба зрозуміти, що в четвертій стадії вилікувати пацієнта з онкологічною проблемою майже неможливо. В усьому світі, не тільки там в Закарпатті чи в Україні. Тому надзвичайно важливо чим раніше виявити цю пухлину. В ранніх стадіях практично всі онкозахворювання протікають безсимптомно. Рак грудної залози відносять до візуальної локалізації, але це я би взагалі так не ділив. Воно все рівно все сховано, приховано і має бути виявлено прицільним пошуком. Хочу сказати, що на нашому офіційному сайті є спеціально розроблена нами програма, яка не тільки дає можливість провести анкетування, але і дає відсоток ризику. Тобто можна спокійно зайти, ця програмка безкоштовна, як і діагностика, і лікування у нас в закладі. Можна зайти, відповісти на питання і отримати ступінь ризику. Це такий, перший крок, найпростіший, який не потребує нікуди ходити, ніяких чергах стояти і так далі. Тобто люба жінка може, або десь і для чоловіків вона актуальна, люба жінка може зайти, заповнити анкету, отримати ступінь ризику і далі визначитись для себе з пошуком.
Важливо, є і медогляди, але, як сказала пані Вікторія, більшість жінок, більше половини, більше навіть 70% жінок, це вже жінки пенсійного віку. Звісно, в пенсійному віці ніхто не проходить медогляд. Тому особливо важливо для цієї категорії людей, щоб вони теж дбали про своє здоров'я, як воно записано в нашій Конституції, що людина відповідає за своє здоров'я, тобто треба звертатись до лікаря. Раз у 2 роки, принаймні, це має бути мамографія. Тоді ми би значно покращили ситуацію діагностичну. Що стосується лікування, то тут нема проблем. У нас найбільше охоплення по Україні, одна з найбільших морфологічних верифікацій, так що тут нібички все добре. Але той контингент пацієнтів, з якими ми маємо справу, є якби важкий, тому що, як казали, більшість все ж таки вже мають розповсюджені форми.